Доброго дня, козаче. А ви знаєте третю статтю Конституції?
Так.
А розкажіть, будь ласка.
Людина, її життя, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
А п'яту?
Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
А 13-ту?
13 стаття. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу.
Ого, може, ще якісь ви знаєте?
20 стаття. Державними символами України є Державний герб України, Державний гімн України, Державний прапор України, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг жовтого і синього кольору, Великий державний герб України розташований з урахуванням малого державного герба України та війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом здійснюється Великий державний герб України та малого державного герба України, Державний гімн України, Національний гімн України, музику Вербицького словами, затвердженим законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України.
Українці, вчіть Конституцію, можна вас обняти?
Дякую.
Бачите, оце беріть приклад з дитини та вчіть Конституцію. Це найголовніший закон України.